Чи був у твоєму житті момент, коли інша людина змінювала твої погляди на життя або змінювала твої рішення? Це запитання. Про це ми сьогодні з тобою поговоримо, адже я клінічний психолог, психотерапевт в даному випадкові сьогодні, і ми поспілкуємося саме на ту тему, як інша людина може вплинути на наше життя. Використаю я цитату Юнга, яка звучить так. Зустріч двох особистостей подібна контакту двох хімічних речовин. Якщо є хоч найменша реакція, змінюються обидва елемента. Обидва. Обидва. Кожна зустріч змінює нас. Кожна. Навіть якщо ми цього не помічаємо. Наприклад, ви приходите на співбесіду, ви до неї готуєтесь, ви приймаєте участь у цій співбесіді і незалежно від того, прийняли вас на роботу чи не прийняли вас на роботу, уже людина, яка проводила з вами співбесіду, вона вже вплинула на вас. Чому? Тому що коли ти готувався до цієї співбесіди, ти аналізував свої сильні та слабкі сторони, ти навчався себе презентувати, ти намагався себе показати з найкращої сторони, а вже як все вийшло, це вже інше питання. Але ця зустріч уже тебе змінила. Питання, чи змінила ця зустріч людину, інтерв'юера, того, хто брав у тебе інтерв'ю, ту людину, яка проводила з тобою співбесіду. Так, він також змінився. Чому? Бо він е, бачить постійно інших людей, які шукають роботу. Він дивиться, як змінюються ці люди. А ми всі змінюємося з часом. На нас впливає інформаційний світ. Дивимося інший момент. Чи може короткий контакт залишити слід в душі людини, в свідомості людини? Зробила паузу, щоб почути відповідь, а тепер даю відповідь. Так, навіть короткий контакт може залишити слід в житті людини. Наприклад, частіше за все, у кожного, мабуть, думаю, це було в житті, навіть не раз. Коротка випадкова розмова з іншою людиною. Частіше за все це в транспорті. В транспорті довгого слідування. Це або поїзд, автобус. Коли ми спілкуємося з кимсь іншим, то дуже часто ми чуємо ті життєві уроки, які взяла, взяв наш співбесідник в житті. І, цей, і ця інша людина ділиться з нами своїми відкриттями про життя, і ми запам'ятовуємо. Таким чином ми змінюємося.
Далі питання. А від чого ж залежать стосунки між двома людинами, між двома людьми? Е, наскільки яскраво пройде реакція між двома людьми? Наскільки яскраво відбудеться контакт? Дуже цікаве запитання. І ще цікавіша буде відповідь. Це залежить від відкритості обох людей. Від відкритості. Тобто, найчастіше це буде про дружні стосунки. Хоча хочу звернути увагу, що дружні стосунки, вони бувають і не тільки між друзями, а і в сім'ї. Це в хорошому, в гарному сенсі цього слова. Да? Е, на роботі також можуть бути дружні стосунки. Тобто все залежить від відкритості. Якщо обидві сторони відкриті до діалогу, тобто готові доносити свої переживання, свої думки, свої підозри, свої побоювання до іншої людини, то ці стосунки мають шанс на, на якість, на гарну якість. Тобто це ті стосунки, які ми завжди шукаємо в своєму житті. Тому, чому? Тому що буде довіра, буде взаєморозуміння, буде обов'язково, коли намагаються порозумітися обидві людини. Якщо ж у випадку, що одна людина є закритою, то реакції не відбудеться. Вот. Що ще можу сказати з приводу цієї чудової фрази? Я її можу повторювати скільки хочете. Карла Юнга. Зустріч двох особистостей подібна контакту двох хімічних речовин. Якщо є хоч найменша реакція, змінюються обидва елементи. Візьмемо пару, сімейну пару. Вони входять в стосунки в певний момент свого життя. Але стосунки – це не постійна, це не константа, вони змінюються. Чому вони змінюються? Тому що люди в стосунках змінюються. Вони читають якісь книжки, вони слухають якусь інформацію десь, вони спілкуються десь на стороні з кимсь, вони обробляють почуту інформацію, кожен по-своєму. Тому людина в стосунках просто змінюється вже сама по собі, тому що бере цю інформацію десь ззовні, а потім вона приходить в стосунки і зустрічається зі своїм партнером в парі.
І це треба розуміти. Ну, дивіться, давайте візьмемо в такому, візьмемо в позитивному сенсі. Наприклад, одна людина в парі почала цікавитися спортом. Ну, десь там вона прочитала, можливо, друзі щось сказали, можливо, лікар уже сказав, що пора, пора вже займатися спортом, пора слідкувати за станом свого тіла. І ця людина якби змінила свій, ну, свій намір в житті, свій світогляд і починає активно займатися спортом. Одна в парі сімейній, да? Зразу таке провокативне запитання. А як ти думаєш, інша людина в парі відреагує це, на це чи ні? Відразу кажу, відреагує. В повед-, в позитивному сенсі ця людина, ну, захоче цікавитись чимсь схожим. Чому? Тому що якщо будуть спільні інтереси, в даному випадку спорт, це може розширити варіанти спілкування в цій парі. І вона також, інша людина починає також цікавитись спортом. А може і не зацікавитись. Тоді ця новизна, яку приніс один в пару, буде викликати в іншої людини відторгнення. Але, виходячи з хімії, да, в будь-якому випадкові реакція відбулася. Тобто, уже коли один партнер в стосунках змінюється, він буде обов'язково впливати на іншого партнера. Тобто відбувається реакція. Ось таку цікаву тему я для вас сьогодні підняла. І як же я буду не я, якщо я не задам вам запитання в кінці нашої зустрічі, для того, щоб відбулася якась саморефлексія у кожного глядача, у кожного слухача. Отож, запитання. Як ви думаєте, яку реакцію залишаєте ви у людей після спілкування з вами? Мені було би дуже цікаво прочитати ваші відповіді, і не соромтеся, залишайте їх тут в коментах, я їх прочитаю. А на сьогодні я залишаю вас з цим запитанням наодинці. З вами була я, клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. Підписуйтеся, щоб не загубитися. І мені завжди приємно з вами спілкуватися. Тобто пишіть в особисті, коментуйте. До зустрічі! Гарного дня!